Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити мод у Майнкрафт. Буду я робити в програмі MAM. І першим ділом ми почнемо робити якусь там руду або ще щось. Наприклад. Мод буде по типу драконів. Щось типу того. Тож я зроблю руду по типу ізумруда. Це буде така червона руда. Перше мені треба водку зробити. Таким чином. Отака во руда у нас вийшла. Далі ми її назву пишемо. Поки що я на цю руду поставив фіговий ніякий крафт, або ми ще не зробили блока. Зараз будемо робити блок. А в принципі можна навіть і не робити, він вже зроблений. Поставлю, що з нього випадає ця руда. Реклама. Із 9 штук. З цієї руди буде крафтитись бронька, всякі там оружки і так далі. І всякі там ще різні штучки. Блок і руду ми зробили. Ой, блок і нашу його зробили кристальчик. Тепер нам треба зробити, що він буде крафтити. В принципі, я придумав. З редстоуна.
Щас. Він буде крафтитись з блока редстоуна. Зразу 9 штук. А, тут. Тепер що ми будемо робити? Дракона? В принципі, такий нормальний. Або ні, спочатку чешую дракона. Це ми все стираємо. Як красненький дракон, така і чешуя. Я ще не такий художник, тож це мій перший мод. Тож, що получилось, то получилось. Чешую можна буде скрафтити з цієї руди. Зразу три штуки. Ну або вибити з дракона.
Ekstrakt z piołunu 100%. Bingo Spa.
Тут зразу є готові модельки всяких там челіків, особливо дракона. Тут є ще пару кольорів. Но мені іменно треба червоний. Пожалуй-ка, буде крафт його. Отак от.
Чого? Діамант і тут і так. Дальше тут так. Буде мощний дракончик. Тут так. А тут і просто яблуко. Все. І знову реклама. І переходимо вже до меча. Наприклад. Ну, але я зроблю тільки меч, або я ще не знаю, як тут і зробити кірку і так далі. Тож буде поки що тільки меч. Такий. Та й так. Тут його розмір 0, щоб був нормальний, бо там він величезний. Урон давайте буде 12. Тоже 0. І крафт. Шукаємо паличку. Ні, тут робив вже один мод, але він був тільки на блоки. Але то не на своєму телефоні, або я робив другий мод. Отако. Отак. Тепер беремо тут і ставимо цей кристальчик і чешую. Отак. Все. Меч дракона готов.
Na wzrost i kondycję włosów. Ekstrakt z piołunu 100%.
Рекламу вже замахала.
Bingo Spa.
Ну ладно. Давайте тепер. Що ми зараз зробимо? А напишіть ви в коментарях, що мені далі зробити. А вже в наступній серії доробимо. Всім пока-пока.